Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В імя Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В імя Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава тобі Боже наш! Слава тобі, Царю Небесний, Утішителю Душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі нашій, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний помилуй нас, Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, Очисти гріхи наші, Владико прости беззаконня наші. Святий зглянься і стіли немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас. І не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо ти Бог наш, а ми, люди твої, всі творіння рук твоїх і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері, відкрий нам благословена Богородиця. Щоб ми на тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися, бо ти єси спасіння роду християнського. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Боже вічний і царю всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчинив я в цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу, від усякої скверни тіла і духу, і дай мені, Господи, в цю ніч. Спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догоджав при святому імені твоєму, усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що осквернюють мене і похоти лукавих, бо Твоє є царство і сила, і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю слово Отчеє, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене раба Твого, але завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну. І не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже ти, Господи, Боже поклоніння достойний, Царю святий, Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учеників, подай, Господи, і мені недостойному рабу Твоєму. Спасіння Твоє наложі моїм, просвіти розум мій, світлом зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, Тіло моє, Твоїми страстями безвинними, думку мою, Твоїм смиренням охорони, і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє. Бо ти, препрославлений єси, з безпочатковим Твоїм Отцем і Присвятим Духом, навіки. Амінь, Господи, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, з милосердя і помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти і прости мені, недостойному, Все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні як людина, а навіть і не як людина. Але гірше скотиним. Всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, чинені через молодість, або через недобру науку, зухвальство і зневіру, може, іменем твоїм я клявся, або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався. Або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбогого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або розпус не помислив, або об'їдався, чи опивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді, як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув. Бо все оце іще більше я вчинив. Помилуй мене, творче мій і владико, лінивого і негідного раба твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий і чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу, засну та відпочину я, блудний, грішний і окаянний, і поклонюся і оспіваю. І прославлю пречесне ім'я Твоє, з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодаровитий, безсмертний царю, щедрий і чоловіколюбний Господи, за те, що мене який лінується на твоє служіння. І нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу мою душу, що осквернилася безлічу гріхів, і відкинь від мене помисел лукавий, видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости провини мої, вчинені перед Тобою цей день свідомо і несвідомо, Словом, ділом і думкою і всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи Божественною твоєю владою і невимовним чоловіколюбством і силою. Очисти Боже, очисти безіч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тенет диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосудженим і охорони думки раба Твого від мрій і стурбованості. Віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені, очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном, пошли ангела миру, охоронця і наставника душі і тілу моєму, щоб Він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, вставши з моєї постелі, Я приніс би тобі подячні молитви, О Господи. Почуй мене грішного і убогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, Щоб благословляти ім'я Твоє святе, і прославляти і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним в захист і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Христа знаменням і всіх святих Твоїх, заради мою убогу душу, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти, святий єси, і найславніший по віки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я згрішив сьогодні, словом, ділом чи думкою, Ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон, подай мені, ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб Він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо ти, охоронець, душ і тіл наших. І тобі славу восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо, і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла. І охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті, припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливо пожити в слові і в ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословений єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом зрішив я прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття легкодухості і закам'янілої нечутливості, Господи, Визволи мене від усякої спокуси, Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похитю. Господи, я як людина згрішив, Ти ж як Бог щедрий помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене раба Твого в книзі життя і подай мені кінець благий, Господи Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання, Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті, Господи неба і землі. Пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, смотливість і послух, Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх твій благий в серце моє. Господи, сподоба мене любити Тебе від усієї душі моєї. І в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей, і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти, благословений єси навіки. Амінь, Господи. Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї і безплотних Твоїх ангелів, а також Пророка, Претечі і Хрестителя Твого, богоглаголових апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних Отців і всіх святих, молитвами визволи мене. Від теперішніх нападів бісівських, о Господи мій і творче, що не бажаєш смерті грішнику, але чекаєш його навернення і життя. Дай навернення і мені окаянному і недостойному, забери мене із пащі згубного Змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо. О Господи мій, утіхо моя, що мене ради окаянного зодягнувся у тлінну плоть, врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаянній. прищепи моєму серцю виконувати твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство твоє, бо на тебе, Господи, я уповаю, спаси мене, амінь. До тебе пречистої Божої Матері, я припадаючи молюся, Ти знаєш, царице, як я безперестанно згрішаю і прогнівляю Сина Твого і Бога мого, і хоч багато разово каюся, але неправедним виявляюся перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову те ж саме роблю. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичице моя Богородице, що я цілком гидуюся злими моїми ділами, і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю пречиста царице, чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу роблю? Не допускай пречиста виконуватися злій моїй волі. Але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле, і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і держава, з безпочатковим Його Отцем. І присвятим, благим, і животворчим Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благого царя, блага Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене. Надіяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха і через тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина, чиста і благословена, Амінь. Ангели Христів, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, Все мені прости, чим я згрішив сьогодні. І від усякої спокуси мого ворога супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості, Всесвятої святої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, переможній і ми, звільнившися від бід, Вдячні пісні підносимо тобі раби Твої Богородице, але ти, що маєш державу непереможну, від усяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати, радуйся, невісто, неневісна я. Преславна на Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас через тебе душі наші. Все уповання моє на тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує Твоєї помочі. І твого захисту, бо на тебе уповає душа моя, і помилуй мене, уповання моє отець, Пристановище моє син, захист мій, Дух святий, Тройце свята, слава тобі. Достойно є, і це є істина, славити тебе, Богородицю, пресноблаженну і пренепорочну. І матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішо від Серафимів, що без істління Бога слово породила, Сущу Богородицю Тебе величаємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, благослови, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь.